Чому ви маєте бути в Одесі? Тому що без вас ця подія не потрібна і неможлива. Вона відбудеться в Куяльнику, найкращому санаторії Одеси.
Подивіться, на якому апараті вантажимо для вас книги. Ви бачите, друзі? Щоб ви не говорили, що книг немає. І дивіться, це вже крайні, все, вже більше накладу нема. Ось ці святі люди, ось з Одеси людина з Білгород-Дністровська, розумієте, погрузили нам, да, стільки книг. Розумієте, все, вже більше нема, друзі, це крайні. Крайні книги. Вже для всього світу. Най буде. Ще є. І то, це вже книги тільки рід. Оберіга вже нема.
Наша команда працює для вас, домовляється з адміністрацією про якісне харчування в затишному ресторані, про комфортне проживання у номерах різних категорій за приємними для вас цінами. В будинках, які розташовані на території, яка оточена зеленим ландшафтом. Чекаємо на
Імпульс.